Вітаю глядачів живого телебачення. Сьогоднішній випуск розпочинаємо з довгоочікуваної новини. Наступного понеділка ми їдемо до Блаженнішого Любомира, аби записати відеоблоги з різних актуальних для всіх і, зокрема, молоді питань. На наших сторінках в соціальних мережах ви можете залишати свої запитання до Блаженнішого Любомира, і ми обов'язково запишемо його відповіді, і ви зможете їх прочитати і побачити на всіх інформаційних ресурсах Української греко-католицької церкви. До речі, 2-3 роки тому було проведено соціологічне опитування, за результатами якого 75-77% української молоді вважають себе релігійними, хоча і не завжди беруть участь активно у житті церкви. Розпочала свою роботу спортивна секція з настільного тенісу при парафії преподобної Параскевії в селі Кавськи, що на Львівщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів отець Олег Кобель. Секція працює за підтримки громади і благодійного фонду «Рідня». Уже набрали дві групи, які тренуються. Серед них початківці і досвідчені гравці серед дітей. Завдяки фонду вдалося придбати новий спортивний інвентар – робот-пушку, сітки, тенісні м'ячики та ракетки. Завтра у Чернігові відкривається виставка-експозиція мистецтва в'язнів «Переображення Господньою любов'ю». Тож наша знімальна група завтрашній день проведе у Чернігові і звідти очікуємо спеціальний репортаж. Про мету виставки скайпом розповів керівник відділу Української греко-католицької церкви з душпастерства у пенітенціарній системі України ієрей Костянтин Пантелей.
Розкажіть, будь ласка, що завтра за виставка нас очікує, яка мета цієї виставки?
Мета виставки – посприяти суспільному діалогу навколо теми реінтеграції наших співгромадян, які опинилися в місцях позбавлення волі. У державотворенні є також проблема кримінальної злочинності і методів її подолання. І ми усвідомлюємо, що існують ті методи, скажімо, також в тому числі як правоохоронні органи і система правосуддя і заклади пенітенціарні. До кінця, щоб ця система пенітенціарна функціонувала як пенітенціарна, необхідно, щоб і підхід був такий, що людина, яка потрапляє під огляд цієї системи, від самого початку і до моменту звільнення не ставала руїною, яка не зможе відродитися, а відроджувалася вже від моменту, коли її взяли під варту, скажімо, осудили, направили в місце позбавлення або обмеження свободи. В такому місці необхідно створити Напевно, що таку систему соціальних ініціатив, таку систему взаємної допомоги, яка би допомогла через залучення церкви, суспільно відповідальних державних і недержавних організацій, допомогти створити таку драбину, щоб люди, які оступилися, мали певну надію на те, що вони нормально можуть реадаптуватися після того, як повернуться до суспільства, що вони не будуть приречені на загибель.
З завтрашнього дня, за побажаннями наших глядачів, ми відновлюємо показ документальних стрічок про життя і історію Української греко-католицької церкви. Фільми будемо показувати щодня, тож стежте за анонсами. На минулих вихідних у містечку Новий Розділ, що на Львівщині, адміністратор Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків зустрівся з місцевою молоддю, пластунами, представниками організації «Українська молодь Христові». Молоді люди ставили різні запитання, але основним були, як будувати здорову сім'ю. Владика Тарас сказав, що, цитую, «запорукою здорового суспільства є здорова сім'я, в якій головне – спільна молитва». Учасники зустрічі отримали архієрейське благословіння. Сьогодні у Києві розпочинаються Дні Львова. Художники та декоратори відтворили у мистецькому арсеналі, де відбувається свято, образ старого Львова. Цьогоріч дні міста Лева особливі. Кожний з 4 днів тематичний і має свою назву: Львів художній, Львів архітектурний, Львів інтелектуальний, Львів спортивний. Побудована, відповідно, і культурна програма. Плануються виступи львівських театрів, творчі зустрічі з відомими львів'янами Святославом Вакарчуком та Русланою, презентації відомих кав'ярень, цукерень, кави, пива, води. Організатори заходу, представники львівської спільноти у Києві, вважають, що особливий дух і комфортність Львова можна відчути лише за 3-4 дні. Саме стільки і триватимуть дні Львова. Окрема програма для дітей. Вони зможуть розмальовувати гіпсових шоколадних левів, а потім забирати їх собі, познайомитися із книжками про місто. Всі дні у приміщенні мистецького арсеналу лунатиме класична музика і сурми. І насамкінець ще одна інформація зі Львова. Вчора ввечері відбулася традиційна зустріч команди «Дивен світ» на тему «Де мандрували і що нового пізнали цього літа». Всі бажаючі розповісти свою історію прийшли у комісію у справах молоді Української греко-католицької церкви і поділилися своїми літніми спогадами. На цьому все. Мира і добра вам. До зустрічі!